Наконечна Олена, моє позивне Хмаринка. І я хочу вам зачитати вірш «Доля» Тараса Шевченка. Я приймаю квест
Шевченко.
Шевченко квест. У мене є таке бажання зачитати мій улюблений вірш під назвою «Доля». Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й повірив, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ти не лукавила зо мною. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Слава Україні!
Слава Україні!